Керівника головного управління розвідки Кирила Буданова заарештували. Басманний районний суд Москви, Причому в другий, однак є нюансик, заарештували Буданова в другий заочно, як і командувача повітряних сил наших. Звісно, Миколу Лищука, командувача військово-морських сил Олексія Неїшпапу, і командира 383-го окремого полку дистанційно керованих літальних апаратів ВПС Сергія Ворденюка. Усім їм закидають підготовку понад сотні терактів і звинувачують в ударах безпілотників по об'єктах на території Росії. Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Юсов, це представник головного управління розвідки Міноборони України. Вітаємо вас, пане Андрію. Вітаю вас, слава Україні. Героям, Героям слава, слава. Всім тим людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж наше перше питання: як довго ви сміялись після оголошення цієї новини басманним районним судом Москви? Вдруге ж здається, також зарословало. Вдруге, що рахувати в цілому. Вже скільки разів було і підозри, і заочні арешти, вироки суддів так званих рашистських. Те, що спочатку було смішним, зараз ну, це вже не виникає, не викликає якоїсь емоції, особливої, тому що повторюється, банально місцями тупо. Ну, зрештою, як і багато що в рашистській пропаганді. А в принципі, я думаю, що кожен порядний українець повинен мати якесь кримінальне провадження в терористичній росії. Це ознака того, що це добра, порядна людина. І безумовно, це чергова оціності Кирила Буданова і головного управління розвідки міністерства оборони України. Сьогодні ем, українські військові порушили е, таку скрепу раждони ползать чи плавать, е, літати не може. Може один раз е, це власне про пропущений на десантному кораблі на Взлетів, але один раз ми бачили красиво. Величезне питання: а що там на тому кораблі було, і що відомо взагалі, хто там, що там, де там, що зачепило поруч, якщо є дані, звісно. Чудові новини від повітряних сил, і продовжують продовжуються операції сил безпеки і оборони на в тому числі окупованих територіях, тимчасово і безумовно в Криму України так само зараз. Триває збір даних, і уточнена інформація буде також оприлюднена. Але факт того, що росіяни не мають сьогодні безпечних місць в Криму, і внаслідок зокрема, й останніх подій будуть змушені. Прискорити і передислокацію, яка і без того триває Чорноморського флоту з Криму. Це ми про це вже можемо говорити зараз. А наскільки ворожа логістика, в принципі, і в районі тимчасово окупованого Криму і на півдні нашої країни вона кульгає у них, зважаючи на те, що роблять наші інколи по-тихому, інколи дуже гучно. Що кажуть розвідники? Безумовно, та. З точки зору логістики створені істотні перешкоди. Кожна операція, і сьогоднішня. Зокрема, а, крім безпосереднього впливу, тобто знищення, ураження захисту противника, має за собою цілу низку інших наслідків. Це літація особового складу, це збій графіків, постачання, мінус, і ще території і об'єкти, які могли використовуватися для ремонту. Ворожих засобів і інші речі це все безумовно впливає і змушує ворога коригувати свої плани щодо постачання власних угруповань щодо відновлення тих чи інших засобів. Це створює для них серйозні проблеми. Як виглядає сьогодні ситуація на карті? Маємо на увазі бойових дій. Ми чуємо від пропагандистів, що вони там щось взяли, захопили, і навіть з випередженням їхнього так званого графіка. Що бачите ви, окрім того, що ем, ворог намагається атакувати по всіх флангах? Чи з'являються додаткові точки напруги, як звикли називати це військові? Насамперед повертаємося спираємося, пирамиссинок. На офіційну інформацію від Генерального штабу і офіційних речників сил безпеки та оборони України, і там, власне, інформація від ГШ містить завжди всю всі актуальні новини про ситуацію на фронті. А що стосується намірів ворога, то так продовжуються активні наступальні дії. Зокрема, ми говоримо про Авдіївський напрямок, але не лише. І, звичайно, ми не лише відстежуємо інформацію, збираємо дані, але й реагуємо чином. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, стосовно оцих от нещодавніх сигналів, про які писали Нью-Йорк Times, які ви коментували так нашим колегам-журналістам про те, що Путін там хоче закінчити війну. А мова йде ну про нього? І чи йде в принципі мова про нього, чи про певні вежі Кремля, і в принципі яка там у них ситуація з цими вежами? Раніше ж наче бились, бадались, що зараз? ми говоримо про сигнали, які посилаються умовно вільний світ. То під словом Путін тут мається на увазі режим або колективний Путін, або в цілому Кремль тут можна по різні синоніми підбирати. Але звичайно, мова не йде про волю чи думки якоїсь однієї людини підстракуватого диктатора чи особини, схожої на нього, і так звичайно, ось той самий кремлівський режим хотів би якомога швидше закінчення цієї кривавої авантюри. Але при цьому з збереженням або ілюзією збереження власних імперських амбіцій і якогось свого імперського реноме Україна як цивілізована держава, безумовно, як частина вільного демократичного світу, також зацікавлена в тому, щоб якомога швидше ця російська геноцидна війна закінчилась. Але тут можна повторити закінчилась з відновленням справедливості. Це означає повернення міжнародно визнаних українських кордонів. Покарання злочинців і відшкодування всіх втрат і збитків. Власне, пане Андрію, направду, якщо відверто, то всі говорять, що Путін хоче перемовин, хоче закінчувати війну, але цього ознак відвертих не видно. Нью-Йорк Таймс написав, що в непублічній площині він передає сигнали, що готовий сідати за стіл перемовин, не хоче змінювати керівництво держави, але хоче контролювати щонайменше 20% території України. А як ви щитуєте, от за чи за якими ознаками потрібно зрозуміти, що Кремлі, Кремль і Путіноїди хочуть завершення цієї війни, бо виглядає так, що вони налаштувалися до 26-го по повній. І перед вашою відповіддю Донецька область там тривога теж причина активність ворожої тактичної авіації. Знаходитись в укриттях цивільного захисту, пане Андрію, окрім описаних імовірних непублічних сигналів, завжди можна проводити в тому числі моніторинг публічних джерел і заяв. Експертів, політиків, діячів, які так чи інакше можуть бути пов'язані із російським режимом, а від них часто схожі наративи власне і можна почути. І буквально ось нещодавно остання хвиля так само пройшла. Тому так, ці заяви будуть спрямовані всередину України для того, щоб пробувати. Продовжувати російські сопроти нашої держави, демотивувати розколоти суспільство, як і зрештою демотивувати і розколоти будуть спроби і про українську міжнародну коаліцію. Але це не цього не вийде. Що стосується інших ознак, найкращими ознаками це звичайно є стан зокрема російської економіки і прогнози розвитку росі... російської економіки. І що би не говорили на пропагандистських заходах за зазомбованому російському населенню, справи там. Дуже далекі від ідеальних і перспективи лише погіршення, тому в Кремлі це також розуміють і намагаються вживати відповідних заходів не з точки зору підйому економіки. Це зараз мало ймовірно, а власне що стосується своїх геополітичних авантюр. Ну і знову ж таки враховуючи все це, тим не менш свою військову там чи воєнну машину, так вони продовжують розкручувати. Ви в одному зі своїх нещодавніх коментарів казали про те, що обсяги виробництва зброї Росії менше ніж до початку повномасштабного вторгнення. Проте, а є розуміння, по яким пунктам у них все ж таки обсяги збільшуються? по яким пунктам озброєння? Зокрема, виробництво ракетних озброєнь. Зросло порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення, а по деяких видах, по деяких позиціях. Але враховуючи те, скільки вони витратили під час агресії проти України, то заповнити зараз вони можуть працювати над відновленням відповідних запасів, які були до повномасштабного вторгнення, і до цих показників їм ще дуже, дуже далеко. Але так і по цілій низці іншої номенклатури, зокрема безпілотних літальних. Апаратів у агресора є прогрес, і це не можна замовчувати, і в тому числі і через обхід санкційної політики або використання шпарин у ній. І звичайно, це серйозний виклик для всієї України, для наших сил безпеки оборони і для міжнародної коаліції. Для того щоб цей санкційний тиск посилювати, як і посилювати підтримку України суттєві неприємності в небі у Росіян п'ять за тиждень су літаків винищувачів власне винищили. Вибачайте за тавтологію, українські військові. Чи спостерігаєте ви зміну тактики у росіян? Бо очевидно, що вони розслабилися і не розраховували на таку безпрецедентну акцію з винищення сушок, і маємо бути відвертими, що оцих п'ять літальних апаратів не суттєво або суттєво виправляєте мене повпливають на ті літальні апарати, які у них залишаються, бо експерти казали, що під 120 у них є. Власне, мова не лише в тому і не стільки в тому, що розслабився ворог, а в тому, що зокрема українські захисники, оборонці, захисники неба досконалюють власну майстерність, шукають нові нову тактику і успішно знаходять, і так отримують нові засоби для нищення ворога. І дуже ми, як ми бачимо, часто ворог не одразу розуміє, як цьому давати раду як правильно на це реагувати, і безумовно це впливає. І на морально-психологічний стан ворожих пілотів, які після кожного подібно успішного для нас випадку будуть з меншою охотою і виконувати якісь злочинні накази. І що стосується в цілому планування операції із застосуванням штурмової авіації агресором, так це впливає і впливає на нашу користь. Дякуємо вам за коментарі, пане Андрію. Андрій Юсов, це представник головного управління розвідки Міноборони України. Він був на прямому відеозв'язку.